Ну і по заміні розподільчого валу. Спілкувався з хлопцями. Говорю, потрібно багато розбирати. А вони мені кажуть, циліндри не потрібно скидати, зніми клапанні кришки, витягни штанги. Це дасть можливість послабити штовхачі, які впираються в розподільчий вал. Знімаєш кришку, е, знімаєш запалення, кришку запалення знімаєш, знімаєш гусятницю, кришка, вона ж кришка Г Р М. І, говорить, після демонтажа, перед демонтажом, прокручуєш разів п'ять розподільчий вал, щоб штовхачі максимально відійшли. І це дасть можливість тобі витягнути розподільчий вал без зняття головок. Головки герметичні, сухесенькі. Тобто там все в мене без масла, без нічого, ніде нічого не тече. Маємо карбюратори, які стоять дуже добре. От розпаковувати голови з усім усім, ну нема бажання. Все зібрано, обжато, воно зараз сидить на своїх місцях. Прикатано, обкатано. Ніде нічого, масло не біжить, сухесеньке, знімати зараз голови, ну це просто катастрофа. Але, як то кажуть, технічний прогрес він такий. Дуже-дуже хочу поставити тридцять, тридцять другий розпредвал, він же ж одинадцятий. Тобто відкручуємо раз, відкручуємо два, демонтуємо розпредвал, ставимо новий, все збираємо на кучі. Без зняття головок. Дуже цікаво, дуже цікаво. Я так ще не робив, але спробую. Ну і по розборці. Оце все знімати сенсу немає. Просто винімаємо дріт живлення системи запалення. Знімаємо ковпачки зліва справа. Знімаємо бігунок. Він же ж шторки, він же ж розпредільчий механізм запалення. І вся система запалення з катушкою запалення, з дротами залишиться на оцій, як на неї кажуть, гусятниці. Тобто нема смислу, нема сенсу розбарахолювати цю систему запалення. Вона залишиться на кришці. Болти всі легкодоступні, кришка відкручується і знімається разом з змонтованою системою запалення. Чому я так роблю? Ну, знаючи алюмінієвий корпус гусятниці і болти металічні, які вкручуються в цю алюмінієву гусятницю, ну це здоров'я її не добавить. Особливо виткам різьби, яка є в цьому алюмінії. І сенс її знімати, потім ставити, якщо вона вже прикручена, нормально тримається. По розборці двигуна гусятницю зняли, система запалення вся залишилась, я її не відкручував.
Зняли вентиляційний клапан, зняли центрифугу і далі виймаємо розпредвал. Ну, тепер саме цікаве. Розслабили регулювачні болти, штанги до половини повитягали, ось сюди вони витягнуті. Циліндри стоять на місцях. Ми їх не знімали. По двигуну. Гусятницю зняли, зняли центрифугу, розслабили чотири болта кріплення фланца подшипника первого подшипника розпредвала. Ось болтики повикручували. Такі ось сюди вони. Все, дістали. Тепер виникає питання, чи хватить длини розпредвала до крила, щоб його витягнути. Дуже цікаво. Тут я вже підірвав, тепер тягнемо і дивимося. Так, розпредвал пішов. Пішов, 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 пішов. Тобто маємо. Від мотора до крила длини хватило, розпредвало сюди він. Толкателі залишилися всередині, бачимо. Головки не знімав, шпильки ось вони. Тобто заміна розпредвала без зняття головок, випускної, впускної колектора. Це річ реальна. Маємо виняти розпредвал. Ось сюди. Зараз будемо перепресовувати шестерню, ставити другі підшипники. На одинадцятий розпредвал у мене зараз без підшипників, є комплект нових підшипників. На дев'ятому підшипники залишаться ті, що тут стояли, К Ф Ц, на цьому на тридцять шостому розпредвалі. Тут підшипники залишу, не хочу я їх туди-сюди тягати. Може, комусь згодиться. З новими підшипниками тридцять шостий розпредвал, але це все не точно. Тобто, як кажуть руйнівники міфів, міф, що може витягнути розпредвал з дніпровського двигуна, не знімає головок і не розбирає майже всього. Бачимо, і коробка стоїть, все стоїть. Це повне, зовсім реальна річ.